Розпочинаємо це відео, цю розповідь. Я думаю, що вам буде цікаво ще подивитись на смисл двозубів. От ми зараз і приступимо. Вивчаючи княжу символіку часів Київської Русі, слід віддати належне винахідливості творцям цих знаків. Несторів літопис скромно замовчує, звідки взялися пращури відомих князів, розпочинаючи свою повість временних літ з вісімсот п'ятдесят другого року. І то з подій зовсім не слов'янських. Ми про це вже неодноразово згадували. А от з арабських літописів можемо прослідити родовід київських князів приблизно до років, ну так, десь триста-чотириста по сучасній хронології. Багато дуже дивного можна взнати з цих літописних джерел. Такий родовід зараз перед вами на екрані. Є тут і відомі нам персонажі, хоча, звичайно ж, їх арабські імена подані в арабській транскрипції, але більшість цих історичних осіб потребують детального вивчення і співставлення з іншими джерелами. А стосовно творців символів, які зараз нас цікавлять, то найперше необхідно звернути увагу на одну особливість княжих гербів. Ось на екрані показано родовід перших київських князів. Поряд з ім'ям показано його княжий знак. Згідно літописів, законними нащадками княжого роду після Святослава були Ярополк і Олег. В одній із сутичок за престол Олег загинув у древлянській землі біля міста Вручий. Фактично залишився тільки один законний нащадок Ярополк. А ось до третього сина Володимира ставлення, м'яко кажучи, було прохолодним, оскільки його мати Малуша вважалася ключницею і незнатного роду.
то і син не мав законних прав на наслідування головного київського престолу. Саме тому ми бачимо у Ярополка і в Олега княжі знаки у вигляді двозубів, а вже згодом, напевно після перемоги Володимира, з'являється княжий знак ще з одним зубом – тризуб. Так винахідливі творці княжих гербів зашифрували статус Володимира у тризубі, підкреслюючи тим самим не зовсім законний статус нащадка, тобто третій зуб на гербі натякає нам на, скажімо так, не зовсім законну ситуацію. Але те, що зараз я вам розповів, це офіційна версія згідно Несторового літопису. Саме цю ситуацію найбільш наочно демонструє нам подальший хід історії боротьби за перший престол. І вже в наступного покоління генеалогічного дерева ми достеменно спостерігаємо різницю в статусі княжих нащадків. Як бачимо, по лінії Ярополка зберігається двозуб, а по лінії Володимира продовжують плодитися тризуби різної форми і складності візерунка. Тепер звернемося до літопису Руського і трішки познайомимося з подальшими подіями. Отже, після трагічної загибелі батька Святослава Ігоровича, ми знаємо, як він загинув на острові Хортиця, на престол зійшов законний нащадок Ярополк. У рік шість тисяч чотириста вісімдесят перший або ж дев'ятсот сімдесят третій за новим календарем почав княжити в Києві Ярополк. Але другий законний нащадок Олег, напевне, не був таким рішенням згодний. Розгадка цієї проблеми лежить в арабських літописах. Якщо зовсім коротко, то як за Ярополком, так і за Олегом стояли різні угрупування, зацікавлені в Київському престолі. Очевидно, саме вони і спровокували хід усіх подальших подій навколо Києва. Тому розпочинається боротьба.
У рік шість тисяч чотириста вісімдесят п'ятий або ж дев'ятсот сімдесят сьомий пішов Ярополк на Олега, брата свого, на Древлянську землю. Коли ж почув це Володимир у Новгороді, що Ярополк убив Олега, то, убоявшись, утік він за море. А Ярополк посадив посадників своїх у Новгороді і володів один Руссю. І тут на арену виходить Володимир, який до цього правив Новгородом. А зараз я розповім дуже коротко про ті події, додержуючись версії Нестора. Фактично після загибелі Святослава у боротьбу вступили три потужні клани, які на той час володіли окремими анклавами при Чорномор'ї. Саме три нащадки Святослава, найстарший Ярополк, середній Олег і молодший Володимир, були представниками цих кланів. Але то дуже велика тема, і в таких коротких розповідях ми її не будемо всю освітлювати. Все це можна прочитати в книзі «Таємний код України», ось в цій книжці. А тим часом настала кульмінація битви за престол. У рік шість тисяч чотириста вісімдесят восьмий або дев'ятсот вісімдесятий рік прийшов Володимир з варягами до Новгорода і сказав посадникам Ярополковим: «Ідіте до брата мого і скажіть йому, Володимир іде на тебе, готуйся насупроти битися». І послухав його Ярополк, ми тут будемо скорочувати, пропускати. І послухав його Ярополк, і побіг із города, і, прийшовши, заперся в городі Родні, на усті Росі, а Володимир увійшов у Київ. І обложили вої Володимирові Ярополка в Родні, і був голод великий у ньому. І є примовка й до сьогодні, біда як у Родні. І сказав блуд Ярополкові: чи бачиш ти стільки воїв у брата твого? Нам їх не перебороти. Тому мирися ти з братом своїм. Обманюючи його, це говорив він. І мовив Ярополк: нехай буде так. Володимир же, це почувши і увійшовши у двір теремний отчий, що про нього ми раніше казали, сів тут із воями, із дружиною своєю.
І не послухав він його, і прибув Ярополк до Володимира. Його відмовляли, а він послухав і прийшов до Володимира. І коли входив він у двері, підняли його два варяги двома мечами під груди, а блуд зачинив двері і не дав услід за ним увійти своїм. І так убитий був Ярополк. Володимир же став жити з жоною брата, Грекинією. А була вона вагітна. Від неї він і родив Святополка. Тобто він уже взяв жону брата, вагітну, і вона народила Святополка, ясно, від Ярополка. А від гріховного кореня лихий плід буває, тому що була раніше мати його черницею, а по-друге, оскільки Володимир жив із нею, не одружившись, то був він плодом перелюбства. Тим-то і отець його не любив, бо був він від двох батьків, від Ярополка і від Володимира. Це така розповідь Нестора, хоча там трошки все інакше. Отже, шлях до Київського престолу було відкрито для Володимира. Перемогу отримало угрупування, яке підтримувало саме його. Але не все можливо передбачити. Звернемо увагу на зауваження Нестора стосовно народження Святополка. Однозначно стверджується, що жона Ярополка на момент розбірок двох братів, хоча і рідних тільки по батькові, та все ж рідня, була вагітна. В якому статусі вона була при Володимирі і як далі жив з нею, ми не знаємо. Те, що Нестор засуджує вбивцю брата, може бути замовним текстом, хоча, звичайно, це гріх, але не все так може розвиватися, не всі події так можуть розвиватися, як описує Нестор. А от те, що народжений від грекині Святополк знав про свій родовід і прекрасно був проінформований, хто вбивця його батька, в цьому ніяких сумнівів бути не може. Не могла мати не розповісти сину всю правду про дядька.
хоча й рідного, та все ж вбивцю. Які були відносини між законним нащадком племінником Святополком і незаконним претендентом на престол дядьком вбивцею Володимиром, бачимо з останньої фрази Нестора. Та все ж, згідно літопису, йому, як третьому по старшинству, дістається окремий наділ. Рік шість тисяч чотириста дев'яносто шостий або ж дев'ятсот вісімдесят восьмий, і посадив він Вишеслава в Новгороді, а Ізяслава Полоцького, а Святополка в Турові, а Ярослава в Ростові. І коли помер найстарший Вишеслав у Новгороді, то посадив він Ярослава в Новгороді, а Бориса в Ростові, а Гліба в Муромі, Святослава в Древлянах, Всеволода в Володимирі, Мстислава в Тмутаракані. Всі ці подальші битви за престол досить детально в подробицях описують арабські джерела, оскільки в ті часи деякі їх клани приймали безпосередню участь в цих подіях. Вони були на цих територіях і, мабуть, не, немаленьку роль вони зіграли в встановленні подальших державних устроїв і так далі. А інші отримували з цих конгломератів данину. То й не дивно, що вони були добре обізнані про всі моменти тієї міжусобної війни. Фактично в цих літописах описуються дві версії розвитку подій. В порівнянні з Несторовими розповідями, арабські літописи досить детально і послідовно викладають інформацію про причини, дії і наслідки трагічної війни за Київський престол. На арабський манер в них Ярослава називають Ар-Аслапом, а Мстислава – Междаулі. Після смерті Володимира боротьба набирає дуже жорстоких форм, а в результаті цих подій основними претендентами на головний престол остаються законний нащадок Святополк, син Ярополка, проти якого виступають не зовсім законні Ярослав і Мстислав, сини Володимира, племінники. У рік шість тисяч п'ятсот двадцять третій або ж тисяча п'ятнадцятий рік, коли Володимир збирався йти на Ярослава, То Ярослав послав послів за море і привів варягів, боячись отця свого. Але Бог не дав дьяволу радості, Володимир бо розболівся, а в сей час перебував у нього син його Борис. І коли печеніги йшли на Русь, він послав проти них Бориса. А сам слабував вельми, і в сій же болісті він і скінчався місяця липня п'ятнадцятий день. Помер же Володимир князь Великий на селі Берестові, і потаїли смерть його, бо Святополк був у Києві. І вночі ж, розібравши межи покоями поміст, і в ковер загорнувши, вірьовками опустили його на землю, і, поклавши його на сани, одвезли його і поставили його святій Богородиці, в церкві, що її він сам був спорудив. Сучасні дослідники тлумачать ці події так. Святополкові, який у час смерті Володимира перебував у Києві, треба було виграти день-два, аби влаштувати справи захоплення престолу. Він приставив сторожу до покійного батька, щоб приховати його смерть. Але бояри, противники Святополка і прихильники Бориса, вивезли тіло Володимира таємно, і всі кияни дізналися про його кончину. Далі продовжуємо літопис Нестора. Святополк же сидів у Києві після отця свого і скликав киян, і став майно їм давати. І вони брали, та не було серця їхнє з ним, бо браття їх були з Борисом. Святополк же, сповнивши беззаконня і Каїнів замір прийнявши, посилав послів до Бориса, говорячи: «З тобою, мовляв, хочу я любов мати, і до очого добра тобі ще придам». Так він обманював його, щоб якось його погубити. Святополк тим часом прийшов уночі до Вишгорода і потай прикликав боярина Путшу і вишгородських боярців і сказав їм: «Чи віддані ви мені всім серцем?» І сказав Путша: «Можемо ми голови свої з вишгородцями положити за тебе?» Він тоді мовив їм: «Не говоріть же нікому, підіть убийте брата мого Бориса». І вони обіцялися йому скоро вчинити се. Окаянні ж убивці прийшли до Святополка, ніби славу маючи. Святополк же окаянний намислив у собі, сказавши: «Осе вже убив я Бориса, а як би ще вбити Гліба?»
Коли ж вони вернулись і сказали Святополкові: «Чинили ми звелене тобою», то він це почувши, загордився і возвеселилося серце його вельми. Святополк же сей окаяний лихий убив також брата Святослава, пославши убивць до гори Угорської, коли він утікав в Угри. Святополк же окаяний став княжити в Києві і, скликавши людей, став давати їм корзна, а другим кунами, роздаючи множество отчого багатства. І зібрав Ярослав варягів тисячу, а інших воїв сорок тисяч, і пішов на Святополка, призвавши на поміч Бога і сказавши: «Не я почав побивати братів, а він». Коли ж почув це Святополк, що йде Ярослав, то спорядив він воїв без числа, і русів, і печенігів, і виступив супроти нього до города Любеча по той бік Дніпра, а Ярослав звідси. У рік шість тисяч п'ятсот двадцять четвертий або тисяча шістнадцятий рік прийшов Ярослав до Святополка, і стали вони насупроти обапали Дніпра. І не одважувалися ні сі на тих рушити, ні ті на сих. І стояли вони три місяці один проти одного. І притиснули Святополкових воїв до озера, і ступили вони на лід, обломився лід із воями Святополковими, і багато втопилося у водах. І одолівати почав Ярослав. Побачивши ж це, Святополк побіг, і одолів Ярослав, а Святополк утік у ляхи. Ярослав же сів у Києві на столі отчим. Було ж тоді Ярославу літ тридцять вісім, тридцять вісім років. У рік шість тисяч п'ятсот двадцять шостий або ж тисяча вісімнадцятий рушив Болеслав, князь Ляцький, зі Святополком на Ярослава з ляхами. Ярослав же зібрав множество русів, варягів, словен, рушив супроти Болеслава і Святополка і прийшов до города Волині. І стали війська обапали ріки Бугу. Ярослав тоді втік із чотирма чоловіками до Новгорода, а Болеслав увійшов у Київ зі Святополком і сказав Болеслав: «Розведіть і дружину мою по городах на покорм». І було так зроблено. Святополк же став княжити в Києві, Та пішов Ярослав на Святополка, і переміг Ярослав Святополка, і втік Святополк у Печеніги. Ну, от така міждоусобна боротьба. І той тікає, і той, дивлячись, у кого більше воїв. У рік шість тисяч п'ятсот двадцять сьомий або ж тисяча дев'ятнадцятий рік прийшов Святополк із печенігами з великою силою. І Ярослав зібрав множество воїв і виступив супроти нього на ріку Альту. І під вечір одолів Ярослав, а Святополк утік. Коли ж він утікав, то напав на нього біс і розслабились кості його, і не міг він сидіти на коні, а носили його в носилках. І принесли його до города Берестія, отроки, утікаючи з ним, а він говорив: «Утікайте за мною, женуть вслід за нами». Отроки його тоді посилали на супротив узнати, чи хто женеться за ним, і не було ж нікого, хто гнався б услід, та втікали вони з ним. А він у немочі лежав і, схопившись, говорив: «Осьо женуться, оно женуться, втікайте». І не міг він видержати на однім місці, і пробіг ляцьку землю, гнаний гнівом Божим, і прибіг у пустиню межи чехами і ляхами. І тут зле покинув він живоття своє. Ось так закінчив своє життя останній законний нащадок Київського престолу. З висоти сьогоднішньої відстані від тих доленосних подій в слов'янській державі вважаю за доцільне дещо реабілітувати Святополка Ярополковича. Так, не був він кристально чистою людиною, але й не робив він того братобивчого зла, яке йому приписують в цих багато разів переписаних літописах. Щоб зрозуміти причини і наслідки тих подій, необхідно враховувати той фон історичних подій, які передували їм. А це тема дуже об'ємна і багатовекторна. І в таких коротких розповідях не вкладається їх формат цих розповідей чи досліджень, як їх назвати. Але якщо зовсім коротко, то необхідно літопис Нестора використовувати як версію переможців. Фактично до першого престолу проривалися три угрупування. Саме їх представляли три нащадки Святослава – Ярополк, Олег і Володимир. Його смерть була трагічним випадком.
Як ми знаємо, першим зійшов з арени битви за Київ Олег. Його смерть також була трагічним випадком, яке ніхто не пророкував, ніхто так вийшло, що він загинув. Але цим скористалися противники і розпочали інформаційну війну. Задумка була дуже проста – посварити Володимира з Ярополком. І це їм вдалося. Та все ж останню мить щось пішло не так. І брати вирішили примиритися. Ось тоді і вирішили вбити Ярополка. Яке відношення до цієї змови мав Володимир, сьогодні визначити вкрай важко. Але виходячи з подальших подій, це було зроблено без його відома. Тому замовники вбивства переключилися на Володимира і стали розповсюджувати всілякі наклепи на нього. Але той факт, що він виховав законного нащадка і в першу чергу подарував йому наділ, як третьому по старшинству сину, вказує нам істинні наміри князя. Тому супротивники переключилися на нащадків київського володаря. І все це продовжувалося ще багато років. Та все ж треба мати на увазі, що зі смертю Святополка обірвався ланцюжок передачі влади в Київській Русі законним способом. Попри все, це була змова проти встановленого закону нащадків, про що й нагадує нам перехід символіки двозубів у символіку тризубів. Тому в подальшому творці цих знаків уже більше ніколи не використовували символи двозубів для правителів Київської держави. Це дуже цікава тема дослідження через символіку дослідження тих подій. Але на цьому першу частину ми закінчимо. І продовження про двозуб Святополка буде в наступній частині. Отже, дивіться наступну частину продовження про Святополка Ярополковича.